Співробітники антитерористичного центру при обласному управлінні Служби безпеки України отримали ключі від позашляховика. Придбати автівку для військових вдалося завдяки програмі із забезпечення антитерористичного захисту Хмельницької міської територіальної громади.
Кілька років функціонує програма по запобіганню терористичній діяльності, по суті, антитерор. Я особисто є членом штабу по антитерору і завдячуючи цій програмі ми маємо хорошу співпрацю з нашими спецслужбами. Це Ель двісті, новий Ель двісті вартістю понад мільйон гривень, який буде служити для спецпідрозділу, для виконання ним завдань в, в тих умовах, куди його будуть залучати. І хороша, класна, сучасна техніка, вона береже їм життя.
Військовослужбовці нині виконують завдання на різних напрямках фронту, тому така автівка для них – необхідність.
Автомобіль е, великої прохідності, от, і допоможе нам е, виконувати його на різній місцевості нашої держави і практично на будь-якому рельєфі нашої місцевості.
За цих от сім місяців ми дуже багато поміняли в собі цінностей і розуміння, що, чого вартує життя. Ну, але для того, щоб це все було, ми маємо перемогти. А для того, щоб ми перемогли, ми маємо бути сильними, готуватися і мати нормальну техніку, нормальне обладнання.
Це вже не перший подарунок для спецпідрозділу у цьому році. Забезпечуватимуть потреби військових і надалі.
Спочатку ми допомогли спецпідрозділу по оптиці, по такій специфічній оптиці для снайперів і для роботи спецпідрозділу. Далі була волонтерська допомога, це був Volkswagen Т п'ять, бус, який ми передали. Ми і далі будемо працювати, робити все можливе, аби кожен український воїн мав можливість знищувати ворога на сучасній техніці, користуючись сучасними засобами.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.